Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, де ми говоримо про іспанську граматику від А до Я, а також в цілому розбираємося, як же вчити іноземні мови швидко та ефективно. В цьому відео я проведу десятий урок іспанської мови з нашого нового граматичного блоку, а говорити будемо про ступені порівняння прикметників. Не поспішайте вимикати цей урок, я знаю, що тема звучить дуже важко, ступені порівняння прикметників, але зараз, як завжди, спробую все пояснити простими словами. Ну що, поїхали. Іспанська граматика. Сьогодні у нас такий імпровізований буде десятий урок. І, як я вже сказала, будемо говорити про ступені порівняння прикметників. Запишу ось так: прикметники плюс ступені порівняння. Буде в нас з вами ось така тема. Я вже неодноразово наголошувала в своїх відео, що, на мою особисту думку, дуже класно розуміти усі частини мови, тобто орієнтуватися, що таке іменник, що таке прикметник, що таке дієслово. Та, є дуже багато способів, аби вчити іноземну мову, але коли ми говоримо про граматику, я просто обожнюю граматику, я все-таки переконана в тому, що буде тільки краще, якщо ви будете розуміти, що таке іменник, прикметник, дієслово та інші частини мови. Нагадую, прикметник – це та частина мови, яка відповідає на питання який, яка, яке, які. Тобто, простими словами, це будь-які описові слова, тобто маленький, великий, довгий, короткий, цікавий, нудний і так далі. Мені дуже подобається порівнювати іспанську мову з українською мовою, тобто робити таку немовби прив'язку до нашої рідної мови, тому що е, таке порівняння теж може допомогти зрозуміти граматику та правильно її використовувати. В українській мові в нас, наприклад, є слово високий, високий, але так само ми маємо слово висока і високий. Що ми маємо? Високий чоловічий рід, висока жіночий рід і високі множина. В іспанській мові відбувається аналогічна ситуація, тільки там є ще невеличкий, я його називаю бонус, тому що там множина ще ділиться за родами, там є множина жіночого роду та множина чоловічого роду. Давайте порівнювати. Високий – це в нас буде альто, прикметник буде закінчуватися на о. Висока буде альта, прикметник буде закінчуватися на а. І високий, тут у нас буде два варіанти. Якщо чоловічий рід альтос, якщо жіночий рід альтас. Давайте ще раз виділю, тобто альто чоловічий рід, альта жіночий рід. І множина в нас теж буде мати два роди. Чоловічий рід множини та жіночий рід Множини. Тобто таке порівняння я вам хочу дати для того, щоб ви розуміли, що прикметники в нас узгоджуються в роді та числі так само, як в українській мові. Тобто, якщо я хочу сказати, наприклад, високий хлопець, pues un chico alto, да, так само хлопець, який високий, високий. Але дівчина, яка висока, і тут у нас вже буде una chica, правильно, alta. Una chica alta, pues alto, alta, alto, alta. Це таке стандартне правило для прикметників в іспанській мові, що вони поділяються за родами, тобто найчастіше прикметники закінчуються на «о», вони будуть чоловічого роду. Якщо ми «о» будемо змінювати на «а», це в нас будуть прикметники жіночого роду. І такий невеличкий бонус, що якщо прикметники будуть закінчуватися на «е», por ejemplo, grande – це великий, то воно буде означати і великий, і відразу так можна записати велика. Тобто, якщо на «е» закінчується, це прикметник відноситься немовби і до чоловічого роду, і до жіночого. Якщо прикметники закінчуються на приголосну, наприклад, такий говорун, да, людина, яка дуже багато говорить, pues hablador, hablador. Якщо закінчується на приголосну, то це в нас буде слово і чоловічого, і жіночого роду. Ця інформація теж є суттєвою, трішки пізніше покажу чому. І якщо ми говоримо про прикметники, так само, як в українській мові, наприклад, є слово високий, і є оці ступені порівняння, так виділимо один, два, три. Тобто, звичайний собі прикметник високий, далі може бути слово, яке ми порівнюємо вище, тобто, наприклад, цей хлопець вище, аніж там інший хлопець. І найвищий, найвищий ступень порівняння це буде найвищий. Найвищий. Як я вже сказала, коли ми порівнюємо з нашою рідною мовою, нам зараз простіше має бути запам'ятати і зрозуміти, взагалі осягнути цю граматику іспанської мови. Тобто, що ми маємо? Альто, високий, вище це в нас буде más alto, más alto і найвищий el más alto, el más alto. Тобто тут дуже цікаво в іспанській мові відбувається ось така штука. Як ви бачите, в українській мові закінчення змінюються, а в іспанській мові вони не змінюються. Тобто ми тут будемо додавати más, аби показати, що ступінь порівняння вище, або будемо додавати зараз артикль і далі слово más, і далі прикметник, аби показати найвищий ступінь порівняння. Це така схемка просто до прикладу, а зараз я більш детально розберу ще, як вона утворюється, чому ми кажемо más і чому ми кажемо el más, і створимо з вами певні приклади. Наприклад, Es un chico alto. Це високий хлопець. Тобто тут немає ступені порівняння, тому що в нас ось буквально один хлопець. Pues. Es un chico alto. Але якщо я хочу показати, що один хлопець значно вище іншого, ось цей в нас вище, я вже буду казати, наприклад, давайте назвемо його Педро, а це в нас буде, давайте, Хосе, por ejemplo. Pues, Pedro es más alto que José. Pues, más буквально буде перекладатися як більш, тобто більш високий, але, звісно, українською мовою ми кажемо вище. А далі, щоб нам сказати оце ніж, аніж, будемо додавати оцей сполучник такий que. І будемо мати фразу pues Pedro es más alto que José. Pedro es más alto que José. І тут цікаво, що ступінь порівняння може бути як вищою, так і нижчою. Що мається на увазі? Más que, тобто вище. А якщо я хочу сказати, що він, та, розумію, зараз буде трішки дивно, але от менш високий, да, тобто нижче. Давайте візьмемо цього Хосе і скажемо, що він нижче. Pues José es menos alto que Pedro. Que Pedro. І тут вже будемо використовувати menos, щоб показати ось цю меншу ступінь порівняння. Тобто ми можемо показати цю вищу ступінь порівняння, або меншу, показати, що хтось там менш високий, менш цікавий, менш великий і так далі. Ще один цікавий момент, що в іспанській мові ми можемо вказувати не вищу ступінь порівняння або нижчу, а порівнювати і казати, що одна людина така сама, як і інша людина. Але для цього нам треба Хосе зобразити трішки більшим, щоб вони ось були такі однакові. І pues, це у нас буде такий третій варіант. Por ejemplo, Pedro es tan alto como José. Como José. І дослівно прямо ось це tan como буде перекладатися як е, такий, такий самий, так, такий високий, як і ось цей Хосе. Тобто, коли нам треба сказати, що два предмети або дві людини, вони однакові. Те, що стосується ступенів порівняння. Тобто, коли в нас є дві людини або два предмети, і нам треба їх порівняти. Але в нас ще є найвища ступінь порівняння. Найвища ступінь порівняння – це коли в українській мові ми кажемо, наприклад, най, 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 там, найшвидший, найгарніший, найцікавіший, наприклад, найбільший і так далі. В іспанській мові такий найвищий ступінь порівняння буде утворюватися за такою схемою. Обов'язково треба сказати артикль, por ejemplo, el, la, o los, las. І тут повертаємося до того, що в нас всі слова в іспанській мові поділяються на роди і мають число. Тобто чоловік, жінка – це в нас роди, однина, множина – це число.
Далі ми будемо казати más o menos, щоб показати знову ж таки або най-найвищу ступінь порівняння, або най-найнижчу. І далі ми будемо вживати безпосередньо прикметник. Прикметник. І тут опціально, зараз покажу, можемо ще вживати прийменник de. Por ejemplo, давайте скажемо, що Педро просто найвищий хлопець в класі. Pues Pedro es el más alto de la clase. Тобто тут вам хотіла просто показати ось цю структурку, що ми кажемо el más, el más, і наголос ставимо обов'язково, perdona. Pues el más alto, el más alto, найвищий. Або, наприклад, найнижчий. El menos, el menos alto, el menos alto. Та дивіться, не лякайтеся, зрозуміло, що в нас є слово низький, це буде bajo, і було би краще все-таки вживати ось це слово, тому що нам немає сенсу казати найменш високий, коли ми можемо сказати найнижчий, використовуючи інший прикметник. Тут просто залишаю цей прикметник, аби просто структурно показати, як утворюється саме правило. Давайте розглянемо один приклад множини. Візьмемо, наприклад, книжки, і я хочу сказати, що, наприклад, ці книжки найцікавіші взагалі книжки, які в мене є. Por ejemplo, estos, estos libros, estos libros son los más interesantes. Interesantes. Eh, momentito, pues, estos libros, це в нас буде множина, множина. Це в нас слово чоловічого роду, тому я тут вживаю артикль los. Далі я хочу показати оцей найвищий ступінь порівняння, кажу más, і далі вже додаю саме прикметник. І ось тут, до речі, важливо розуміти, що прикметники в нас узгоджуються в роді та числі. Тобто, якщо це множина, я тут додаю ese, por ejemplo. Якщо, наприклад, ми говоримо про хлопців, давайте трішки повернемося до цього, що, наприклад, ці хлопці найвищі в класі. Estos chicos, chicos son los más altos, por ejemplo, son los más altos. То зверніть увагу, що тут я додаю ese, тому що мені треба множина. Або я говорила про дівчат, було би son las, pues estas chicas, son las más. Правильно, думаю, ви мені допомагаєте. Altas, altas. Тому, підсумовуючи, просто хочу ще раз зауважити, що якщо ми працюємо з темою ступені порівняння прикметників і порівнюємо два якихось об'єкти, нам просто суттєво необхідно розуміти, що є однина, є множина, є чоловічий рід і жіночий.
Чому? Тому що усі іменники, тобто усі слова, там ручка, книжка, хлопець і так далі, вони узгоджуються з прикметниками в іспанській мові в роді та числі. Звісно, в нас є деякі неправильні ступені порівняння. Наприклад, в нас є слово bueno, як в українській мові, до речі, да, в нас є слово, наприклад, хороший. І в нас немає слова, е, perdona, е, хорошіший. Та? В нас є краще і найкраще. Я це пам'ятаю ще коли готувалася до З Н О в школі. Pues, bueno. І ми будемо казати не más bueno, давайте я його запишу, так, тільки не записуйте за мною, pues más bueno, просто хочу показати, що це буде неправильно, а правильно буде казати mejor, mejor, краще, mejor. І найвища ступінь порівняння в нас буде el mejor, el mejor. Якщо слово буде жіночого роду, буде la mejor, la mejor. Так само в нас є слово malo, поганий, і в нас немає слова поганіший. В нас є слово гірший і найгірший. Тому і дуже класно порівнювати з рідною мовою, тому що інколи граматика, вона немов би накладається одна на одну, і якісь речі, вони, їх не треба е, розуміти, якось осягати, тому що ми їх вже зрозуміли в нашій мові. Тобто тепер просто порівнюємо. Pues malo, і знову ж таки в нас не буде más malo, está mal, pues momentito, а в нас буде гірше, peor, peor. А найгірший чоловічого роду буде el peor, жіночого la peor, la peor. Ну що, друзі, ось такий у нас вийшов урок. Як завжди, конспект до відео та вправи на відпрацювання ви зможете знайти в описі під цим відео. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, задавайте їх в коментарях, як завжди, з радістю буду відповідати. Нагадую вам підписатися на мій телеграм-канал, тому що завжди після виходу нового відеоуроку ми пишемо в телеграмі тест, і у вас є можливість задати будь-яке питання, я на нього відповім просто без варіантів. А поки що, як завжди, традиційне адіос, і побачимося в наступному відеоуроці.